Привіт! Сьогодні будемо готувати три варіанти маринаду. Це в нас буде такі стейки з ошийка свиного. Це буде перший маринад. Другий маринад ми приготуємо свинячі ребра. Та третій варіант нашого маринаду буде для індика. Філе індика будемо маринувати та потім це все готувати на мангалі, грилі, на кострі, на вогнищі. Спочатку почнемо з наших стейків. Будемо готувати їх у гранатовому маринаді. Для першого маринаду нам знадобиться блендер. Нам знадобиться зерна гранату, петрушка, трішки сіль, коричневий цукор, спеції до м'яса. Обов'язково беріть без солі, ви зможете самі коригувати, скільки вам потрібно додавати. Також нам потрібна буде оливкова олія. Все це ми будемо збивати в блендері. Так, в мене це цілий гранат, нам потрібно небагато. Також нам потрібен буде один часник. Відправляємо все в блендер. Петрушка, часник, коричневий цукор, сіль, трошки гранату. Гранату потрібно десь грамів сорок-п'ятдесят. Цього буде достатньо. Та додаємо спеції до м'яса. В мене це пакет на двадцять п'ять грам, а м'ясо в мене десь сімсот-сімсот п'ятдесят грам. На стейків буде сімсот-сімсот п'ятдесят грам. Тому цього, з цього пакету я додаю десь пів пакета десять-тринадцять грамів. Додаємо трошки оливкової олії, десь дві столові ложки. Коли маринад вже збитий, можна додати трошки гострого перцю. Я додаю табаско. Багато не треба, дві-три краплини досить. Перекладаємо наші стейки. Це ошийок, я купував вже нарізаний. Можна купити е, цілу, ці, цілий ошийок та нарізати сам. Додаємо наш маринад.
Тепер ретельно перемішуємо. Та для того, щоб маринад, щоб наше м'ясо промаринувалося краще, нам потрібно буде це м'ясо завакуумувати. Але якщо у вас немає вакууматора, можете цього не робити. Тоді вам потрібно буде залишити це м'ясо десь на всю ніч для маринування. А з вакууматором достатньо буде години або двох. Це буде шикарне м'ясо. Відправляємо наше м'ясо до вакуумного пакету та вакуумуємо його. Залишаємо маринуватися на годину або дві. Ось в такому вигляді залишаємо наші стейки. Одна ложка меду. В мене він такий густий, можна його трохи підрозтопити в мікроволновці. Буквально на десять секунд і він буде ось так виглядає вже розтоплений мед. До нього зараз будемо додавати наші спеції. Імбир та часник натираємо на терці. Багато імбирю не потрібно. До цієї маси маринаду додаємо вустричний соус. Багато теж не потрібно. Одну чайну ложку. Додаємо трошки соєвого соусу, гострого перцю, кунжутної олії. Кунжутна олія не дуже дорога. Її можна купити у будь-якому магазині. Наприклад, зараз можете подивитися ціни. Та додаємо наших спецій до м'яса. Як бачите, я використовую ті ж самі спеції, що і у стейку. Тому перша половина пакета пішла в мене на стейк, друга половина пакету цих е, прянощів піде на ребра. Добре перемішуємо та теж вакуумуємо.
Використовуємо хороше пиво з насиченим смаком для того, щоб надати нашому індику приємного аромату. Філе індика нарізаємо як на шашлик. Трішки паприки, італійські трави, кунжутна олія та будь-який гострий соус. В мене це Додаємо лимон до наших ребер. Дякую, що додивилися. Зустрінемося з вами у наступному відео. Далі буде краще. Всім гарного дня!